Усім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні на календарі у нас друге липня, середа. Вітаю нашого гостя, експерта, політолога Тараса Загороднього. Пане Тарасе, вітаю, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ми в прямій трансляції звично на попрошу наших глядачів, будьте, як завжди, активними, підписуйтесь на YouTube Тараса Загороднього, підписуйтесь на YouTube двадцять четвертого каналу, ставте лайки, коментуйте, пишіть, звідки дивитесь, ваші зауваження, побажання, ваші пропозиції, запитання вітаються. Активність, інтерактив – це важливо, аби ми знали ваші настрої, ваші вподобання і бажання. Пане Тарасе, розпочну сьогоднішню розмову нашу з... Спочатку це писало Політіко, потім ен бі сі, а потім вже, в принципі, Білий дім і підтвердив про те, що допомога, яка була безкоштовно виділена ще за каденції, е, каденцією Дональда, перепрошую, Джо Байдена, сорок шостого президента, ледь не на кордоні частина цієї допомоги зупинилася по рішенню Пентагону, який переглянув, що в них є на складах, і вирішив, що ой, в нас критично може не вистачити, і розвернули цю допомогу. Знаю прекрасно ваш підхід, що безвихідних ситуацій не буває, але в цьому випадку, як ви розцінюєте? Чи, можливо, Трамп так собі подумав, те, що ми даємо безкоштовно, можна продати? Чи от чому вони вирішили зупинити?
Ну, давайте так, про кордони, про все інше я не чув. Да? Я бачив повідомлення, що припинення з питань, тому що вони переглянули свої запаси. Це перше. Далі, стосовно того, чи може бути так, що у них у самих не вистачає ресурсів для патріотів і цих систем. Може бути, тому що вони Ізраїлю багато чого віддали. І тому вони можуть взагалі не встигати за обсягами тому виробництва, які потрібно, наприклад, Україні. Тому цього тут слід теж не виключати і кричати зрада і все інше. Це тут більше питання до нашого Міністерства оборони, те, що я вам говорив, де фінансування наших З Р К, які дозволяють забезпечити, ну, які вже зроблені, приватні компанії це зробили. І так далі. Тому ми на цьому повинні в першу чергу на себе дивитися, чим більше і робити, в тому числі подібні комплекси, наприклад, з такими країнами, як Швеція та Норвегія. У них є технології подібні, у нас є ракети. Я думаю, що можна було б щоб зробити. Це перше, що ми повинні розуміти. Тому подивимося, що буде далі. Ось, ми не знаємо статус тих ракет, які є. Так, якщо вони були в рамках допомоги від Джозефа Байдена, то знову-таки ми виходимо, що е, виключно інтерес, кожна країна захищає виключно свій інтерес і власну безпеку. Далі, е, перерви з постачанням зброї у України були неодноразові.
Неодноразові, ще раз підкреслюю. Перше, нам перерву таку глобальну організував Байден. Одразу ж після Харківської операції на п'ять місяців просто нічого не постачало, тому що, не дай Боже, щоб не добили швидко Росію. І це постійно були перебої. І тоді патріотів не було, і багато чого іншого. Зараз в Україні значно краща ситуація у порівнянні з двадцять третім, двадцять другим, двадцять третім і навіть двадцять четвертим роком. Ну, по-перше, є і європейці, які теж прокинулись, правда, не без ударів з боку Вашингтона. Є власні розробки, я вам сказав, вже три установки, які зроблені українськими компаніями, які, на жаль, не фінансуються у нас Міністерством оборони, що є взагалі диверсією, так, тому що шахедів все більше і так далі. Тому е, перемовини, перемовини, дивитися, що далі, гроші заносити, може, може в дійсності там не, у них не вистачає потужності. Ми цього точної інформації ми не знаємо. І знову-таки, от я нещодавно аналітику читав, що е, американці витратили п'яту, п'яту частину своїх запасів там новітньої системи проти балістики, яку було постач-, постачано Ізраїлю за одинадцять днів. Ну, те, що от була атака, атака на Ізраїль. Тому тут можуть бути різні варіанти, тут треба без емоцій до цього ставитись. Ну, буває. Я вам сказав, нам, нам і по півроку не постачалася зброя, нам і по п'ять місяців не постачалася зброя, нам забороняли бити і по території Росії, і багато чого інше. Значно, зараз значно краще в дійсності ситуація, ніж це було а, в інше. А далі все від нас залежить. Хто заважає нам виробляти власні комплекси, які, наприклад, дозволяють захищати небо від шахедів, а, і берегти, наприклад, ресурс літаків еф шістнадцять, які використовуються в тому числі для збиття шахедів та інших ракет. От на що треба звертати увагу. Тобто все залежить виключно, в першу чергу, від нас. Чим більше у нас буде вироблятися власних З Р К, якщо ще встигнемо зробити власне Петро, так там ці патріоти будуть совати самі, щоб ми взяли це і почали, щоб ми не купували іншого. А далі гроші посередників підключати, британців, італійців, всіх інших, нехай шукають розмови і шукають різні підходи з боку до, в першу чергу, виробників. Якщо є гроші, то треба звертатися до компаній-виробників цієї, цих патріотів, тому що їх же репутація страждає, не українська репутація.
Пане Тарасе, одна з найтаких е, гучних новин вчорашнього вечора – це, звичайно, те, що президент Франції Еммануель Макрон вирішив з перервою в три роки набрати е, диктатора Путіна. Е, з деталей говорили дві години з перекладачами. Після цієї розмови було два різних комюніке. Е, Макрон заявив, що Суверенітет України вони підтримують, що потрібно припинення вогню. Згадав про теж дипломатичний шлях вирішення близькосхідного питання. Ну, в Кремлі написали набагато більше. Знову ж ці небилиці про причини, первопричини конфлікту, треба враховувати реалії на землі, так далі, тому подібне. Як ви вважаєте, мета цього дзвінка Макрона першочергова?
Ну, давайте так. Там не виключено теж питання Близького Сходу, тому що Франція, Британія – це, ну, у них давні інтереси на Близькому Сході. Хочу нагадати, що сучасні, сучасні кордони, сучасні кордони, наприклад, Сирії, Іраку, Саудівської Аравії, всіх інших, і навіть Ірану, там частково, це було Йорданії, наприклад, це все було намальовано Британською та Французькою імперією за результатом розпаду Османської імперії. І в Африці вони теж малювали. Так багато, до речі, кордонів так намальовано було спеціально, щоб в, в країні опинилися багато різних етнічних груп, щоб і вони було зроблено так, щоб їм легше було керувати. Тобто там те, що ну, в одній, в одній державі не могло, не могло опинитися. Тому я не виключаю, що там є великі інтереси Франції. Хто не знає, хто не знає. Французи мають давні стосунки економічні з Іраном. Мені якось розповідали історію, що одна людина якось поїхала, поїхала як, ну, до Ірану, там, коли там, щоб, коли вони ж під санкціями, все на інше, от у них там автомобілі виробляють. А він запитав, а двигуни звідки ви берете? Здогадайтесь, яка компанія постачає там двигуни? Рено, до речі, напівдержавна компанія. Так що там може бути багато інтересів у французів, тому що як і ядерної держави, як і пов'язані з Близьким Сходом, як і в Сирії, до речі. Можливо, питання Кавказу обговорювали, тому що зараз на Кавказі ж може статися така тиха і гарна революція, що Вірменія може підписати, може підписати мирний договір з Азербайджаном та з Туреччиною, припинити всі ці нестабільність, яка існувала на Кавказі. А французи традиційно симпатизують вірменам, тому що у Франції живе достатньо велика вірменська діаспора, і вони лобіюють інтереси, в тому числі от з боку Франції. А Україна теж, скоріш за все, обговорювалася з різних питань, ну, тому що вони визначили, знову-таки, що їх незмінна позиція стосовно перемир'я на тридцять днів. Далі послухати, в якому стані хворий знаходиться, може він полікувався, особливо після Ірану і так далі. Віткоффа ж давно не було в цьому, в, в Росії. Контактів так, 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 таких немає. Тому не виключено, що це в тому числі було на прохання американців ну, знайти, знайти і поцікавитись взагалі, як там Путін себе почуває після того, як він побачив, що можна зробити з Іраном.
До речі, пане Тарасе, читав також, що коли Трамп вводив санкції, виходив з цієї угоди в дві тисячі вісімнадцятому році, то країни Європи створили свій якийсь платіжний механізм, аби купувати нафтопродукти в Ірані, і де би був офіс цієї структури в Парижі теж також, до речі.
Так, так, за дивним, збіг, з дивним збігом обставин.
<laughs> Дивний збіг.
Ну, давайте так, французи завжди були активні в цьому регіоні. От, а, от, от, от пам'ятаєте, коли роздовбали перший реактор в вісімдесят першому році, наприклад, Ізраїль в Багдаді, так реактор то французький був. І тоді істерика була і у французів, і у американців, те, що Ізраїль таке зробив, то, а американців через те, що вони використали еф шістнадцять, тому що їм начебто для оборони були. А французи були в істериці, тому що довбанули якийсь французький реактор. Але е, Ізраїль знав, що робив, тому що, тому що для своєї ядерної програми, е, яка, звісно, не існує, так, і вони купили якраз французький реактор. І він був начебто для виробництва мирного атому. Але вони там почаклували над цим. І з тих пір оце вони можуть говорити, що ядерної бомби у нас немає, але якщо потрібно, можемо застосувати.
Частково ви вже згадали, пане Тарасе, про близькість, про, перепрошую, Кавказ, Азербайджан і те, що там відбувається. От буквально вчора, і про це повідомив сьогодні Володимир Зеленський, відбулася телефонна розмова Алієва і Зеленського. Україна в, в обличчі президента нашого висловила підтримку Азербайджану. Вся ситуація, як ви вважаєте, Алієв відчуває слабість Росії в регіоні, знає про те, що вони фактично є одне ціле з Ердоганом і Туреччиною. Він буде продовжувати тиснути в цьому напрямку. І що цікаво, реакція Вірменії, так? Здавалося, у них є російські бази в себе, а вони тотально зараз критикують російських пропагандистів і те все, що робить Росія.
Ну, не просто критикують, вони там хочуть націоналізувати активи, які належать людям, які близькі до Росії, тиснуть на Катакалікоса. Ну, пам'ятаєте, це епічні, епічна розмова, у кого яка частина тіла обрізана і хто все ж таки є, <laughs> і кого треба прибирати, да, між Пашиняном та Катакалікосом вірменським. А, чому так? Я вам сказав, тому що великі шанси, що а, нестабільність, яку активно грала Росія, може закінчитись на Кавказі. Тобто Вірменія може замиритися з Туреччиною і з Азербайджаном. У Вірменії, що зараз заважає підписанню договору з Азербайджаном? А під мирного договору заважає поки що те, що в Конституції, а поки що визначено оце те, що ми називаємо Нагірний Карабах, в якості невід'ємної частини Вірменії. І Азербайджан вимагає, щоб це було скасовано, як і Туреччина.
Пашинян був і зустрічався з Ердоганом, враховуючи, ну, м'яко кажучи, напружені стосунки між Туреччиною та Вірменією і вірменами взагалі, то це була достатньо цікава зустріч, і це говорить про те, що, в принципі, воно тут на одному боці. Стосовно Азербайджана, я вважаю, що це тільки привід конфлікту, який а, а, давно вже почався, давно почався, і тут каталізатором стала якраз, як це не дивно, атака Ізраїля на Іран. Чому? Тому що одночасно з тиском Росії на, от, на французьку, ой, на цього, на, на діаспору а, а, азербайджанську, так, а, ну там же, ну, смішний там привід, двадцять, скільки, двадцять чотири роки тому когось там вбили, потім когось там звинувачили, і така була достатньо брутальна, брутальний спосіб обшуків, що дві людини були просто забиті насмерть, і так далі. Далі, одночасно Іран звинуватив Азербайджан в тому, що він дав можливість використати Ізраїлю свій повітряний простір для атак на Іран. А з Ізраїлем у них досить тісні стосунки, незважаючи, що публічно вони засуджують Ізраїль, у них там великі проекти в нафтогазовому секторі на території Ізраїлю, економічна та військова співпраця йде теж у повний хід в Азербайджані. І це, я вважаю, що спеціально було спровоковано, сподіваючись, що Азербайджан буде прогинатися. Алієв дав відповідь. Він, ми бачимо, що там відбувається. Він показав, в якому стані повинні перебувати росіяни, да, яких спіймали на території Азербайджану, як вони там повинні стрибати, як вони повинні там напів, напів зігнутих цирлах бігати по тюрмі і так далі. Ну, тобто він показав, як треба з ними поводитись, що є великим, звичайно, приниженням для росіян. Далі то ми бачимо цілий, цілий комплекс заходів. Там і школи, виявляється, починають закривати російськомовні. Була злита в мережу ця історія з літаком, який був збитий над Чечнею. Злита в мережу, де чітко чутно, що наказ, що був чіткий наказ збивати пасажирський літак азербайджанський. І багато чого іншого, багато чого іншого тут відбувалося. І тому тут комплекс, знову таки комплекс, багатошаровий комплекс. Далі, я, я не виключаю, що це елемент внутрішньополітичної боротьби за активи економічні.
Нагадаю, що азербайджанці, ну, традиційно активні в нафтогазовому секторі, вони активні в багатьох структурах економіки Росії. А, ну, наприклад, Лукойл. Ну, Вагіт Алекперов, він же азербайджанець, хто не знає. А, а Лукойл, наприклад, єдина ледь приватна компанія, яка ще не поглинута державою. Ну, офіційна там приватна, а так, звичайно, що вона поки не поглинута державою. Далі. Негласним куратором азербайджанської діаспори, взагалі азербайджанського напрямку в Росії є Патрушев. Не виключено, що це теж окремий вид боротьби проти Патрушева і така вовтузіння цих бульдогів під килимом. Тому, тобто, ну, не так просто це, ну, знаєте, воно не так просто пішло, то очевидно, що це росіяни почали робити. Далі, можливо, можливо, якась внутрішньополітична ситуація, що знайти такий громовідвід, щоб відірватися на інородцях, як говорять росіяни, ну, традиційна для них тактика.
Пане Тарасе, також хотів би вас запитати, знаєте, про наступне. От Європа і зміна постійна керівництва тої чи іншої країни, бачу, дестабілізує ситуацію. В умовах постійного тиску авторитарних країн це важко робити, втримувати курси. Ну, я зараз кажу про нового президента Польщі Навроцького, який буквально вчора дав інтерв'ю і сказав, що він не бачить Україну в Європейському Союзі, тобто це важчий процес, треба, щоб вони е, так довго йшли, як і ми йдемо. Тобто в нього, мені здається, якась персональна образа чи що. І, до речі, він згадав також про те, що треба буде розмовляти, контактувати. До речі, нагадаю нашим глядачам, є курс в описі від Тараса Загороднього «Переможні переговори». Хочете вміти говорити будь з ким про будь-що і мати з цього результат і зиск, відчувати себе як риба в воді в будь-якому середовищі, в тому числі діловому. Підписуйтесь, вам все розкажуть, покажуть, будете краще говорити, краще, правильно казати, пане Тарас, маніпулювати в хорошому сенсі цього слова.
Ну, давайте так, коли на вас отак от наїжджають, от приклад, знаєте, ось це з цих, з один там частина лекції з цих перемовин, в першу чергу треба ем, не реагувати емоційно на те, що відбувається, тому що українці, на жаль, це проблема українців, у нас або зрада, або перемога, у нас же по-іншому не буває, і те, і те в даному випадку є емоціями. Е, треба дивитися в першу чергу, а які є приховані мотиви співбесідника в даному випадку, і розуміти, а чого він так себе поводить. Це не обов'язково пов'язано конкретно з політикою. Я вважаю, я вважаю, що е, це навпаки те, що у нас кіпіш стоїть у наших сусідів, там же ж і Угорщина, там же і Словаччина по Є С, по Румунії поки що тихо, але я думаю, що там теж будуть піднімати питання, і Польща. Я вважаю, що це добра новина. Чому? Це означає, що якесь рішення щодо прискорення України вступу в Є С все ж таки ухвалюється.
І те, що наші сусіди починають нервувати, це дуже добра ознака. А чому вони починають нервувати? Ну, тому що Україна сильний, потужний конкурент з багатьох, з першу чергу економічних, економічних аспектів. Так? От коли Орбан е, говорить своїм виборцям, що через вступ України в Є С буде погано з економікою угорською, Орбан не, не бреше, я хочу сказати. Чому? Тому що Україна більше, перспективніша. Навіть через наближення України в Є С багато чого в Україні буде змінюватись. Ну, умовно кажучи, де вигідніше завод побудувати? В Україні, наприклад, чи в Угорщині, чи в Словаччині з невеликою економікою, ну, просто невелика країна. І далі страшний сон поляків, що українці починають повертатися в Україну. Тобто і Польща теж буде страждати. Далі, що поляки ще розуміють? Поляки ще розуміють. А вони розуміють, що вони втрачають своє монопольне становище, яке у них було до цього. Вони ж були такими, знаєте, вітриною Європи східної. В них же вкладалися кошти, в тому числі з політичних міркувань. І е, скасували, е, наприклад, борги в вісімдесятому вісімдесят дев'ятому році, по-моєму, тридцять мільярдів тих доларів. Зараз це шістдесят доларів, мільярдів доларів. І вклали гроші. Тобто з них робили вітрину таку. А тепер не, не вони будуть вітриною, а Україна стане вітриною. Більш того, Україна завдяки власній військовій силі, власному В П К зможе диктувати багато умов, в тому числі. Хочете, хочете щось там, наприклад, отримувати сучасні військові технології, поступки давайте по квотах, по ринках і багато чого іншого. І тому те, що відбувається, це, знаєте, це погана от риса українців. У українців досить якийсь комплекс нашуватості. Якщо хтось там за кордоном пукне і почне говорити, що ми якісь ми не такі, ми всі бігаємо, нюхаємо повітря і, і думаємо, що це насправді так. Ні, нас побоюються, тому що ми потужні конкуренти. Так? І поляки розуміють, що центром сили зараз Європи є три центри сили. Це Франція, Британія та Україна. Тому що це безпекова в першу чергу питання. І тому це починається претензії, що там хто, чи там по Волинській, то там, пам'ятаєте, там, що це була смішна історія, коли а, приїжджала наша делегація до, по, до міністра сільського господарства, який заступник міністра, згадав Гадяцьку унію, що Хмельницький таку країну зруйнував там, да? Ну, знайшли, що згадувати, знаєте, от, <laughs> знаєте, я, до речі, дивлюся на поляків, я хочу сказати, що теж багато спільних рис з українцями є. От, знаєте, щось, щось, щось воно таке, таке теж, щось, щось воно мені нагадує, там, да? Згадувати, хто, кого, де, як, для чого ми говоримо, знаєте, це така гарна от фразу сказав сенатор МакКоннелл, республіканець, Сказав Піту Хегсету, коли він знову все валив на попередню адміністрацію, сказав: ми знаходимося тут та зараз. І звинувачення минулого не дає, це не будівництво планів на майбутнє. Спокійно до цього треба ставитись, тиснути, так, в першу чергу, на тих, кого потрібно, добиватися свою, диктувати умови. Ще багато будуть цих суперечок, що будуть кричати і все інше. Це нормально, суперечки – це нормально. Головне наполягати, шукати аргументи і важелі тиску. Це теж є один з уроків, як будувати власні важелі тиску, і це є в моїх цих, в цьому курсі, що у вас повинен бути важіль тиску, а на чому ми можна натиснути на поляків, на німців, на чим можна натиснути на інших. А у нас є В П К, які ми можемо тиснути. А ви будете, якщо в нашому ракетному, ракетну парасольку, якщо ми от Сапсани зробимо на дві тисячі кілометрів, хто там готовий бути в нашій ракетній парасольці, да? А ви впевнені, що у вас гарно працює армія, да? І багато чого іншого. Тобто тиснути, шукати, знаходити аргументи, а десь правильно, грамотно теж розігрувати їхні почуття. Так? Ну, наприклад, вони там граються з тим, з тією волинською, ну так от дозволили, ну проведіть це вже ексгумацію там тіла, потім виявиться, що там не сто тисяч загинуло, а може значно менше людей. І багато що. Тут головне на емоції не вестись. У нас часто починають, от, давайте там знову щось приймати, згадувати, що вони там на Волині творили там в міжвоєнний період, чому вбили цього міністра цього внутрішніх справ і так далі. Ну, це емоції все. Треба будувати економіку, спільні, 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 в першу чергу, проекти, в першу чергу у військово-промисловому комплексі, і так, і так далі. І нормально ставитись, коли є суперечки. Конфлікт – це теж розвиток відносин. Їм треба керувати.
Пане Тарасе, дуже дякую вам за сьогоднішню розмову. Дякую, що знайшли змогу та час. Нагадаю глядачам, з нами був Тарас Загородній, політолог. Ви не забудьте обов'язково підпишіться на YouTube канал двадцять четвертого каналу Тавтологія, на YouTube ресурс Тараса Загороднього. Будьте активними, це важливо, діліться нашою розмовою, запитуйте, вам будуть відповідати, вам буде відповідати Тарас, ви будете все мати, просто будьте активними. Має той, хто старається. От так от. Пане Тарас, дякую вам за цю розмову.
Дякую, так.
Мене звати Ігор Гаврищак, ми з вами традиційно побачимось в ефірі двадцять четвертого каналу.